Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що, ти знаєш, все-таки у мене за 8 хвилин зараз розпочнеться івент, а саме, ну, оці ось, як вони, бджілки, да, а мені треба проходити квести, тому я беру, купляю ось tomato seed зараз якось стараюсь по максимуму, скільки там зможу. Ну, ще, виходить, один буде restock, поняв? І тоді я зможу, тоді, виходить, купити ще трошки помідорів. Це якийсь у мене взагалі маленький виріс, ну що ж поробиш. Так що такі діла. А поки що хочу зайти, значить, сюди. Віршопчик. Треба подивитися, чи є тут поливайочки. А, диви, як я вдало зайшов. Тут тобі і Godly, тут тобі і Advanced. І я хотів би оцих ще штучок накупити. Бемц, у мене тут якраз зима розпочалась, поняв. Да, диви, бо ці щось помідори, вони якось десь щось не ростуть. А чому? Хто мені скаже? Бо я, чесно кажучи, не знаю. Я принаймні. О, тепер бачу хоч. Ага, так. Щось вони прям вообще якісь, наче. Ну, цей такий собі ось, цей теж, ну, по суті, маленький. Цей плюс-мінус окей, ось виріс. Да, коротше, дивина та й годі. Ладно. То таке, поняв? То таке. У мене тут є ось Purple Dahlia, Pollinated Shocked, Pollinated Shocked і Pollinated Shocked. А, то вона має вся така, типу, прикольна. Тут ще ось і Heavenly є Shocked. Обалденно. Це прям чотенько. Кажи, пацан, є помідорчики? Є два штучки, let's go. Цікаво, що він захоче наступне? Може, кукурудзу? Вона хоч продається чи ні? Ні, нема. Ну зато пампкіни є. Давай, коротше, купимо. Будемо скупляти, получається, зараз оці всякі приколи по типу там дафоділи, вотермелони, пумпкіни, яблук у мене, до речі, також немає, я їх повисаджував. Бамбуки є, коконата нема, кактуса нема. Прикинь, мене, коротше, прям насправді багато немає з таких фруктів. Бо я ж то подумав, що воно мені вже не треба, правильно? Я гроші іншим заробляю, а воно вон як. Хорошо, tomato. Давай посадимо. Тако сюди і сюди. Let's go далі. Потім, потім, потім пампкіни. Обов'язково теж не забувати. Оп, оп, оп. Таке у нас є, значить, момент такий. Де моя поливачка? Watering can. Ось. А, я забув, куди я посадив. Отако, наче, да? Да, бачу, все. Окей. З цим ми теж, в принципі, розібрались. І диви, який помідорчик виріс, да, зразу? Нормальний такий. По розмірам прям балдеж. 0,9. 0,9 це взагалі скільки? Давай подивимося, ось самий маленький, отакий. Ось він, да, він у нас. О, 0,40. Я поняв. А цей 0,36 ще менший. <laughs> Обалдеть, коротше, я тут цей, походу, можу крепко так застрягнути з цими поливайками. Не, знаєш як? Давай я тоді поставлю Basic Sprinkler оцей. У мене їх 104 штучки. Бем.
Оу. Є момент, хай росте. Бо буквально трошки, скільки, якщо точніше, 3 хвилинки, напевно, да? Даже менше, 2,5. Це жесть. А в мене немає pollinated tomato. Та й tomato, в принципі, в мене якось довго там росте. Мені в цілому на оцей crate, напевно, все-таки байдуже. Поняв? А, ні, почекай, це Crafters Crate. Це буде щось новеньке, це для нового оновлення, яке буквально за пару днів буде. Обалдеть, це цікаво, звісно. Але побачимо, для чого воно нам буде надо. Що по помідоркам? О, то помідорки тут диви, як ростуть тепер з цими <laughs> поливайками. О, пішло діло, нормально. Можна навіть оце ось підібрати, бо я не думаю, да, що він великий. І оце ось 0,53, да, обалдеть. 0,67, теж невеликий. Ну, до речі, по поводу цього я й не знаю. Таке виглядає, наче прям непоганий. Так що, не знаю, не знаю. Не знаю, не знаю. Давай, знаєш ще як? Давай підберу сову. Pick up. І по ідеї, якщо я поставлю зараз свою видру, вона повинна якось трошки, типу, як помагати рости. Тим, що вона поливає, вроді як, вона також пришвидшує цей ріст, поняв? А мені дуже треба ці помідори. І вона, до речі, дуже голодна, треба її чимось покормити. А чим її покормити? Ось Shocked Frozen. Це таке пойдет. Отак, от, да? <laughs> Shocked Frozen. Оця штука йому, ну, не дуже то й сподобалась, поняв? Ти що, пацан? Ти нічого не перепутав, ні? А, тут у мене ще войтач є гриб. Це обалдеть. Золотий даже росте. <laughs> Обалдеть. Обалдеть. Ладно. Диско бачу, воно якийсь лілак є. Ну це таке. Це таке. Shocked Foxglove ось є. А ну. Він коштує у нас. Скільки, скільки? Два лямчики, пацан. Pet shop, event shop. Ну, pet shop бачу я там, що, ну, повна лабуда. Так що, ну, таке. Яблуко, до речі, є. Давай куплю на всяк випадок. Дафоділи є. А то хто зна, що він там ще потім захоче, правильно? Правильно. Видрам. 1639%. <laughs> Нормально. Оце все, це є таке, да. Про що? Є помідорчики. Бджілки, ось є помідорчики, треба їх запилити. Можна, будь ласка? Де вони там? Що ти запилив? Де воно? А, воно аж де ти куди полетів манго. Ой, жесть. Знаєш що? Надо цей, купляти ось оці стафи. А, де вони, де вони? Немає. Немає ставчика. Йоу. Це, звісно, не прикольно. Це не прикольно. Ну, вже ж, що ж поробиш? Тоді реально тепер тільки надіятись на вдачу, що він все-таки, ця бджілка якась із них прилетить, і саме помідорчик, той, який прям мені треба, запилить, поняв? Бо це, звісно, жесть. Піду поки яблуко посажу. Бо я все-таки думаю, що надо буде. Pollinated. О, поняв. Moonmelon зробив, окей. Ось, полив він щось, да? Де він полив? Я не встиг побачити. Десь він полив, воно би підсвітилося, але я не побачив. Ну ладно, це в мене тут диско гриб росте, да? Диско той кажу, бананчик. <laughs> Прикол. Це теж нормальна тема. Опа.
Розу, розу. Ти прям почти, ось ж, ну, помідорчик. Ти мені помідорчика зроби, наш мені роза. <laughs> Жесть. Ладно, тоді що? Давай підемо подивимося, що є по поливайчикам. Базіки три штучки. І все. Угу. Поняв. Ти мені cranberry зробив, да? Pollinated. Ну, пацан, ну типу, ну майже ось, сюди надо. Помідорчики надо. Нащо мені оці ягоди, я їх взагалі не збираю. Це шок. Це просто шок. Ще й дощ пішов. Десь у мене, я пам'ятаю, купляв ось такі лампи, да. Я б хотів би розставити трошечки, напевно, поприкольніше їх. А саме отако плюс-мінус в центрі кожної із грядочок моїх, поняв? А, тут якось не особо по центру получиться, да? Угу. Як цікаво, ну тоді давай, мабуть, отак будемо робити, да? Чи тут теж воно якось не камільфо? Ну да. Тут сама мапа якось трохи така, поняв? Крива, таке відчуття наче. Ну але ж в центрі стоїть, почекай, в смислі. Ну, коротше, начебто рівненько, принаймні там. Та й тут, наче теж, якщо так дивитися. Будемо наводити тут зараз красоту. Опа. А ну, так, тут рівненько. Хорошо, тут є. Тепер сюди надо ще. А, так воно і саме даже стало сюди зразу ідеально, поняв? <laughs> Нормально. Так, і остання отако бемц сюди. Я б намагався поставити рівно, поняв, але воно все одно якось те ближче, те дальше, ну тако, наче здалека дивишся, поняв. І це, коротше, шок. Ну ладно, не знаю, я від себе все, що міг, те й зробив. А, мені видра оно де поливає, я поняв. Пампкіна полила, представляєш? А помідори до цих пір ніхто мені не зробив pollinated. А чому? А, зато він кавуни робить pollinated, я поняв. Ех. А представ, якщо він вообще мені оце ні одного помідора не зробить pollinate. Що виходить? Обманка? Підманка? Ох-ох-ох. Десь у мене, я тут пам'ятаю, був ікпле. А, так оце ж він і є. Я подумав просто, що це виноград. А хіба в мене не було диско винограду? Вже ж десь був. А, да, є, ось сюди приливається. <laughs> Прикол. Просто що він pollinated, і того так здається, поняв? Де бджілка? Не бачу бджілки десь. О, вилетіла? Але, походу, не до помідорів, да? Да, вона опять до кавунів. Що ж ти зробиш? Ой, хана, походу, не повиконую я сьогодні квести, як хотів. <laughs> Я хотів просто виконати квест. Я хочу побачити, що там далі буде, що він далі дає. І то, диви, ну, типу, помідорів у мене хватає. Мені просто, по суті, по факту треба тільки, ну, щоб pollinated був. А він бере і рози робить. А як не рози, то кавуни воно. Ой, прикол. Підберу тоді поки оту видру. Зря тільки покормив.
Получайте. Хай сова бігає. А, слухай, я можу ще для повного щастя попробувати поставити цього. Попробувати поставити пікап. А, у мене ж є бджілки, пацан. І оси є. Почекай. А, так, ось є бджілка, поняв? Давай прочитаємо. Вона медова бджілка. А ну, кожних 20 хвилин підлітає до фрукта, pollinated. Ага. Ну, а скільки тоді дає ос? Хто знає. Я ще й забувся, як, ну, англійською буде ця оса, поняв? І того. А, ось, wasp, точно. Давай підберемо медову бджілку тоді, pick up. 20 хвилин. А ти? А, раз в 30 взагалі хвилин. Та ні, пацан, то таке. Мені не подобається. <laughs> Все, медова бджілка тоді хай літає, поняв? Хто зна, правда, який шанс, звісно, на те, що вона запилить саме мені помідорчика. Вона ж є тільки раз у 20 хвилин. Ти представляєш, як це довго? Раз у 20 хвилин є шанс, поняв? Ну, вона мені воно гороха зато зробила pollinated. Дякую. <laughs> Просто, ну дякую. Ой, халепа. Не повезло мені, получається. І все. І кінчився івент. І що робіть? Кокос є, куплю. Опять же ж таки, з огляду на те, що можливо, мені все-таки вдасться допройти квести оці. Можливо. Ну це теж хто зна. Хто зна. А по гіршопчику у нас теж, ну, такое, нічого нема, нічого не дали. Ех, халепа. Неприємно. Представляєш, тільки зря shocked цього скормив, Фоксглова оцій видрі. Просто прикол. Зато має Dragon Fruit. О, так він і Celestial, Disco, Frozen, Pollinated. Йому сюди ще shocked, поняв, і можна буде йти продавати. Але я громовідводів щось давненько не бачив уже в стоці. Так що, коротше, такі собі приколи. Ну а в общем-то на цьому в мене все. Так що, якщо цей відеоролик вам сподобався, то обов'язково не забувайте ставити йому вподобайдена, підписочку на канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.